Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми з вами продовжуємо розбирати Святе Євангеліє. <clears throat> І сьогодні ми з вами розбираємо від Марка, це 11 глава, з 1 по 11 стих. Слава тобі, Господи, слава тобі! В той час, коли Ісус наблизився до Єрусалиму і прийшов до Витфагаї й Витанії біля Оливної гори, Він послав двох своїх учнів, кажучи їм: «Ідіть у село, що перед вами, як тільки війдете в нього, знайдете прив'язане осля, на яке ще ніхто з людей не сідав. Відв'яжіть і приведіть його. А коли вам хто скаже, що робите, скажіть: Господь його потребує, і негайно відішле його назад сюди». Пішли вони і знайшли осля, прив'язане коло дверей, на вулиці, і відв'язали його. Деякі з тих, що там стояли, сказали їм: «Що робите, чому відв'язуєте осля?» Ті їм відповіли, як сказав Ісус, і їх відпустили. Привели вони осля до Ісуса, поклали на нього свою одежу, і він сів на нього. І багато хто стелили свою одіж на дорозі. Інші ж різали віття на полі і стелили по дорозі. Ті, що йшли попереду, і ті, що слідували ззаду, викликували: «Осанна, благословений, хто йде в ім'я Господнє, благословений грядуще царство Отця нашого Давида, Осанна на висоті». І він увійшов у Єрусалим, у храм, і, оглянувши все, а що було вже пізно, вийшов з 12 у Витанію. Слава тобі, Господи, слава тобі! Слава тобі, Господи, слава тобі! Отже, читаючи Марка 11 главу, це не випадковий вхід, це пророчий жест, а не просто урочистий приїзд до міста. Ісус свідомо режисує цю подію. І кожна деталь тут промовляє мовою Святого Писання, яке прекрасно розумів Ізраїль. Єрусалим – це і місто Пасхи. Пасха – це час, коли очікування Месії було максимально напруженим. Римляни збільшували спеціальну охорону, первосвященники нервували, народ чекав визволення. І саме тепер Ісус входить у місто. Отже, подивимося на саму подію осля. Осля, на яке ще ніхто не сідав. Єврейський сенс у юдейській традиції показує, що тварина, на яку ніхто не сідав, вважалася відділеною, тобто для святого ужитку. Це ми можемо прочитати в числах 19 главі, Второзаконню 21 главі. Чистою для Божої справи. Ісус не бере будь-якого, але осля Він бере, тобто посвячене. Пророцтво Захарії кожен юдей знав слова: «Ось цар твій їде до тебе, лагідний, і їде на ослі, на молодому осляті». Це Захарія 9 глава, 9 стих.
Ісус виконує це буквально. Це не прихований знак, це відкрите проголошення «Я є Месія», але не такий, як ви очікуєте. Господь його потребує. Ця фраза є ключ. У єврейській культурі, якщо рабин або Божий посланець сказав, що річ потрібна для Господа, це означало не крадіжку, а тимчасове посвячення для Божої волі. Тут Ісус діє з авторитетом владики, а не прохача. Він не просить дозволу, Він відкриває, хто Він є. І люди відпускають. Це перша тиша перед бурею. Далі ми читаємо, що тут згадка є про одяг, віття на дорозі. Що це означає для юдея? Стелити одяг – це знак підпорядкування цареві. Це є друга книга царів, 9 та 13, тобто коронація Єгу. Віття є символ радості, перемоги та свята кучок. Зокрема, ми можемо подивитися в книгі Левитів 23. Тобто натовп проголошує: ось цар, ось визволення, ось відновлення царства Давида. І є згадка в нашому перекладі слово «осана». Слово «осана» – це не просто слава, а по-єврейському це звучить «хосіана», тобто «спаси ж нас». Це крик молитви, а не аплодисменту. Люди кричать: «Спаси нас зараз, зміни наше життя, звільни нас». Але вони мають на увазі політичне спасіння. Ісус має на увазі щось набагато глибше. Найтихіший момент, який ми можемо знайти, це Ісус входить у храм і мовчить. Вірш 11 сьогоднішньої глави надзвичайно є сильний, увійшовши у храм і оглянув усе. У юдейській традиції пост приходить у свій храм, щоб судити. Це є книга Малахії 3. Але Ісус не говорить, не робить дива, Він дивиться. Це погляд лікаря перед операцією, це певна тиша перед Христом. Якщо ми подивимося сучасними очима, то можемо побачити зовсім іншу картину. Як у великій лікарні давно не працював ліфт. Люди скаржилися, писали звернення, лаялися керівництву. Але одного дня приїхав новий директор. Він не збирав зборів, не виступав із промовою, але не звільняв нікого. Він пройшовся лікарнею, зайшов у підвал, подивився на шахту ліфта і старі троси, та тріснуті в стінах, які вже були, і поїхав. Люди сміялися. Ну що? Нічого не зробив. Через тиждень лікарню закрили на ремонт. А ще через місяць вона відкрилася оновленою. Але багато хто з керівників уже не працював там. Бо спершу треба побачити правду, а вже потім починати діяти. Так подібно зробив Ісус Христос. Ісус і сьогодні входить у наше життя, не завжди з бурею, не завжди з відповідями, інколи просто дивиться. Ми кричимо: «Осанна, зміни ситуацію!» І Він дивиться на храм нашого серця, на наші молитви, на ті тріщини, які ми прикрасили гіллями. Це уривок ставить дуже тихе питання, але таке страшно чесне питання. Чи я готовий прийняти царя, який не буде виконувати мої очікування, а рятує мене глибше, ніж я насправді це прошу? Але на ці питання відповідь ви вже маєте шукати самі. Слава Ісусу Христу!